Ми читаємо другий розділ, двадцятий вірш і нижче. У великому домі є не лише золоті й срібні посудини, але й дерев'яні й глиняні, одні для почесного вжитку, інші для непочесного. Отже, хто очистить себе від цього, то буде посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря, готовий для кожного доброго діла. Ми бачимо, апостол Павло, він проводить такий приклад і показує на прикладі дому. Він розказує, що в домі є різна посуда. Є золота посуда, є срібна посуда, є дерев'яна, і вона ділиться на дві частини. Є посудини для почесного вжитку, є посудини для непочесного вжитку. І ми бачимо в цьому прообразі, знаєте, що є великий дім, Божа церква, яка наповнена різним посудом. І під цим посудом апостол Павло, він розуміє людські душі. Павло говорить до молодого Тимофія про те, що кожен може стати посудиною для почесного вжитку. Кожен може таким стати. І він каже далі, двадцять перший вірш ми прочитали: «Отже, хто очистить себе від цього, то буде посудом для почесного вжитку, освячений, корисний для володаря і готовий для кожного доброго діла». Ми бачимо, що через Божу благодать, через жертву Ісуса Христа ми маємо очищення від своїх гріхів. Ми, ми є посудинами Божими, які Бог використовує для свого діла. І я хочу сказати, що так кожен з нас, він хоче стати посудиною для почесного вжитку. То так я кажу? Кожен хоче стати такою посудиною, срібною, золотою, яку Бог буде використовувати для свого діла. І це дуже, дуже поважно так, коли володар, Бог наш, він використовує нас для розширення свого царства, для своєї волі. Мало хто хоче, і, напевно, ніхто не хоче, щоб бути такою посудиною, знаєте, з якою там дають їсти тваринам чи, чи ще якимсь мусорним відром. Ніхто не хоче таким бути, так? І апостол Павло, він, знаєте, через Духа Святого він говорить, що Бог, він хоче, щоб кожен з нас був посудиною для почесного вжитку. Але ми бачимо, що На жаль, на жаль, дуже часто є такі випадки, і тут ми прочитали, що є посудина і для непочесного вжитку. Чому так відбувається? Чому так виходить, що е, володар, він не може використовувати деяку посуду для своїх цілей? Тому що вона наповнена чимось іншим, тому що вона е, грязна і засмічена гріхом. І я хочу сказати, ми тут прочитали, що дуже важливу істину говорить апостол Павло. Для того, щоб Бог тебе використовував і діяв через тебе, треба пройти очищення, треба пройти освячення, освячення. Тоді ми будемо корисні. Як ми прочитали, що ми повинні бути освячені, і тоді ми будемо корисні для володаря і готові для кожного доброго діла. Знаєте, я так згадав деякі приклади, коли Ісус Христос, Він ходив по цій землі, Він спілкувався з людьми. Були люди там, які були дуже поважні, які релігіознавці були, які були книжники, фарисеї і так далі. І вони вважали себе, я думаю, ну як мінімум срібними посудинами. І вони вважали, що вони, як кажуть, несуть світло цьому народу, через них Бог діє і так далі. Але коли Ісус Христос, побачивши їхні серця, Він сказав, ну ви дуже зовні гарні, ви, як, знаєте, як окрашені гроби. Хороший окрашений гріб, але всередині е, там тільки кості. То е, Ісус Христос, Він бачить серця людські, Він бачить, що там знаходиться, і Він хоче, щоб в наших серцях перебувало, перебували ті якості, які повинні бути в нас, які вложує нам Ісус Христос. І дивлячись поглядом Ісуса Христа, ми можемо спостерігати про те, що є дефіцит такого посуду, який буде в почесному вжитку. Бог, Він не раз говорив, і Він і учням говорив Ісус Христос. І ми бачимо в часи Старого Заповіту Бог казав, мені потрібна людина, яка буде виконувати мою волю, яка буде робити те, що я скажу. І Він задає питання, якби, хто піде, хто піде виконувати мою волю. І ми бачимо, що <clears throat> пророка Ісаї от дуже яскравий приклад. Ісая говорить, що я почув голос Господа, який промовляв, кого пошлю і хто піде до народу. Бог шукав таких людей. І Ісая, він, почувши Божий голос, він сказав, ось я, пошли мене.
Ісая хотів виконати Божу волю. Тож, дивлячись вір, вище вірші Святого Письма і також цієї глави, ми можемо прослідкувати про те, що говорить апостол Павло. Апостол Павло з чотирнадцятого вірша, він говорить, що нагадуй ще й застерігай перед Богом, щоб там не займалися словесними змаганнями, бо це не приносить користі хіба лише слухачам на руїну. Постарайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини. А пустих балачок уникай, бо вони дедалі більше підштовхують до безбожності. Бачачи, бачачи цю проблему, апостол Павло, він говорить, що треба, він застерігає до того, щоб не займалися такими речами, якимись там словесними змаганнями чи ще чимсь іншим, бо це приносить тільки руїну для тих, хто слухає. А навпаки, кожен з нас, він повинен старатися представити себе гідним перед Богом, тим, яким виконують Божу волю, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини. Божа дорога, ми знаємо, вона дуже нелегка, вона непроста, але вона є єдиною і правильною. Не так легко нам по ній йти, але якщо ми хочемо бути посудиною на честь, яку Бог буде використовувати, треба очищатися від своїх гріховних пожадань, від е, тих злих речей, які можуть наповнювати наше серце. Диявол, душ людський, він зацікавлений, щоб в наше серце вкласти якусь гниль, якийсь гріх, якісь злі речі. Він, він хоче, щоб ми стали тими, ким, кого Бог не зможе використовувати. Тому нам потрібно, дуже важливо, щоб ми освячувались через Боже Слово. Я хочу сказати, як стати посудиною на честь. Тільки в Божих руках ми можемо стати Його посудиною. Без Бога ми не можемо стати золотою посудиною. Кожен з нас може бути посудиною, яку вживає, яку може і буде вживати Господь. І ми приходимо з вірою до Ісуса Христа. Коли ми грішимо, Ісус Христос, Він прощає наші гріхи і очищає наше серце. Дуже важливо приходити з покаянням до Нього. Коли ми грішимо, признавати свої провини, і Бог буде нас використовувати. І дивлячись на е, людей Божих, на мужів Божих, ми бачимо на прикладі Йосипа, яку він пройшов складну своє, свою життєву дорогу.
Він попадав в різні складні такі обставини, і в рабство попадав, і брати його е, кинули в колодязь і так далі. Ми бачимо, що е, така ситуація була, що <clears throat> майже безвихідна, але Бог використовував Йосипа. І далі ми бачимо, він став замісником єгипетського фараона, на який високий рівень підняв його Господь. Тож, проходячи от такий, такий земний шлях, ми повинні очищати себе, ми повинні зростати в любові Божій. Ми бачимо, що <clears throat> Господь, Він хоче, щоб кожен з нас був посудиною на честь. Ми будемо приходити до звершення заповіді Ісуса Христа. І коли ми читаємо післання апостола Павла, того ж апостола до Коринтян, ми бачимо, що апостол Павло, він говорить, що кожна людина повинна випробовувати себе. Коли ми приймаємо цю заповідь, написано двадцять восьмий вірш, одинадцятий розділ перше Коринтян, тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб і п'є із чаші. Випробовуючи себе, пізнаючи Боже Слово і зростаючи в Його науці, ми очищуємо себе. Хай нас Бог благословить. І будемо читати і приходити до виконання заповіді Господньої, перше Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять третій вірш. Апостол Павло говорить: «Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде». Слава Господу за спасіння і за очищення, за те, що Він очищує наші гріхи. Будемо, знаєте, дивитися в своє серце, дивитися за собою, щоб нам бути чистими, щоб бути тим посудом, який вживає Господь. Бо сьогодні багато речей, вони проникають в наше серце. І диявол, він зацікавлений в тому, щоб загрузити туди щось своє. Сьогодні багато викликів є до старшого покоління, багато викликів до молоді. Але Слово Боже, воно повіки теж, вчора і сьогодні. І не дивлячись на те, що змінюється час, Біблія не змінюється, її цінності не змінюються. І як апостол Павло колись писав Тимофію, він говорив про це, так сьогодні це слово звучить і нам.
Нам особливо треба бути уважними, чи ми цінні в Божих очах, чи ні. Це дуже легко провірити. І коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, ми бачимо, як воно, як меч, написано, воно судить наші серця до розділення душі і духа. Воно проникає глибоко, глибоко в нас. І воно показує наші недоліки. Інколи Бог робить операції в нашому серці. Але до цього ми повинні, знаєте, допустити Його, щоб Він вилікував нас, щоб Він змінив нас. Не завжди хочеться щось змінювати в собі. Деякі речі, вони наскільки глибокі, вони пускають коріння, що ця операція дуже болюча. І нам не хочеться залишати деякі гріховні речі, які засіли там дуже сильно. Є гріхи, з якими ми дуже намагаємось боротися, і нам це складно вдається. Але Ісус Христос, Він очищує від усякого гріха. Його кров зцілює наші рани. Будемо відкриті до Його Слова для того, щоб Він там ніс, зробив свої переміни. Хай <clears throat> це Боже Слово, воно залишиться в наших серцях. Ти і я, ми можемо бути, і ми є почесним посудом для вжитку нашого Володаря Ісуса Христа, який Він хоче використовувати. Ісус Христос говорить, що немає в тілі Його, знаєте, лишнього, лишнього пальця, лишнього вуха чи ще щось. Тіло, воно збалансоване, воно, кожний орган, він працює на тіло. І коли воно правильно працює, то тоді все нормально. Тоді це нормальне функціонування організму. Тож будемо дякувати Господа, приходячи в молитві, за те, що Він колись очистив кожного з нас, за те, що Його кров, вона наскільки має велику силу, що все, що було в нас, всі ці гріхи, які, знаєте, які вони нам вони передаються, і ми народжуємося вже грішними людьми. Але сила Ісуса Христа, кров Ісуса Христа має силу очистити від усякого гріха. Тож будемо виконувати заповіді Ісуса Христа, дякувати Йому за спасіння, за те, що Він заплатив за нас повну ціну. Тяжкими стражданнями вмирав Ісус Христос, і Він прийшов на грішну землю для того, бо полюбив кожного з нас. Наскільки велика Його любов. І Він сьогодні закликає нас: любіть один одного, прощайте один одному, для того, щоб ми зростали в Божій повноті і були як наш Отець Ісус Христос.